Постава – це природнє положення тулуба у вертикальному положенні, при якому зберігаються природні вигини хребта. Мене звати Христина Василівна, я лікар-терапевт центру Бубновського, міста Івано-Франківськ. Постава дітей – це запорука нормальної роботи опорно-рухового апарату. Вона дозволяє тримати рівновагу і правильно розподіляти амортизацію по суглобах та м'язах під час руху. Звичне положення тіла – це те положення, яке регулюється несвідомо, так звані безумовні рефлекси під руховим стереотипом. Неправильна постава – це не тільки про естетичний вигляд. Порушення нерідко призводять до деформації хребта та грудної клітки, порушують роботу внутрішніх органів, можуть провокувати розвиток гриж, протрузій, остеохондрозу, сколіозу, плоскостопості, часті головні болі та інші проблеми. Є дві групи основних порушень постави – вроджені – це різна патологія хребтів, та набуті – наш стиль та спосіб життя, слабкий м'язовий корсет, неправильне сидяче положення, травми хребта, ніг, рахіт, різна довжина ніг, дисплазія кульшових суглобів і тому подібне. Що передбачає за собою здорова і правильна постава? В першу чергу ми оцінюємо фізіологічні вигини хребта і симетрія тіла. Фізіологічні вигини в нас є 4. Формування завершується їх до 7 років, отже є шийний та поперековий лордоз – це вигин допереду, і грудний та крижовий кіфоз – вигин дозаду. Плюс дивимося на симетрію, положення голови, шиї, плечики, щоб вони були на одному рівні, верхівки лопаточок, трикутнички талії, саме положення тазу, його конфігурація, ніжки і обов'язково оцінюємо стопи. А зараз ми поговоримо, які найпоширеніші порушення постави у дітей. Отже, перше – це сутулість або гіперкіфоз, посилений грудний кіфоз і згладжений поперековий лордоз. Наступне – це сколіотична постава або сколіоз, тобто функціональне викривлення. Ми візуально бачимо асиметрію плечиків, лопаток, трикутничків талії, іноді навіть таз і ніжки. При цьому при сколіотичній поставі хребет він залишається рівним, на відміну від сколіозу, де є стійке викривлення хребта на рентгенограмі. Сколіоз – це стійке бічне викривлення хребта, плюс торсія, тобто розворот хребців навколо своєї осі. Можуть розвиватися реберні горби. Ми візуально так само бачимо асиметрію, вона не змінюється при зміні положення тіла в лежачому положенні. На рентгенограмі ми так само будемо бачити відхилення. Це стійке порушення, воно важко піддається корекції, відбувається в період активного росту діток в межах 8-14 років. У нашому центрі корекція та профілактика порушень постави виконується за методикою кінезіотерапії. Це індивідуально розроблені лікувальні вправи під наглядом лікарів та реабілітологів, які використовують з 7 років.
Дана методика дозволяє скоригувати здорову поставу, зміцнити м'язовий корсет і налагодити кровообіг в всіх тканинах і м'язах. Якщо вам було інформативно та цікаво, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за новинками.